Рівне без нічного життя. Члени міськвиконкому вирішували, які заклади зможуть працювати допізна. Так, власник кафе «Тарантінос», що через дорогу від клубу «Лагуна», просив дозволу працювати до 2-ї години ночі.
Мета відкриття цього закладу і роботи в нічний час, щоб реалізувати продукти харчування для відвідувачів лагуни.
Така аргументація розсмішила членів виконкому, але вони дозволили, щоб заклад працював до опівночі протягом випробувального терміну. Також до 24-ї години погодили режим роботи ресторанів «Виноград» і «Бурштин». Дехто з членів виконкому був налаштований радикально.
Всі, хто хоче відпочити, хто працює, до 12 годин ночі відпочиває. Вірніше так. Ідуть додому спати, бо треба на роботу йти. А то, що ми ночі даємо працювати, там розпивати спиртні напої, ми споїмо молодь, наркоту там дозволяємо робити, і потім маємо проблеми.
Виняток зробили для «Фортісімо», яке принаймні 3 місяці працюватиме цілодобово. А от скандальному кафе «Дорожнє» спеціально створена комісія рекомендувала графік обслуговування відвідувачів обмежити з 8 до 11 вечора. І ще в міській раді звітувались про успіхи. Рівне знову перевиконує бюджет.
Станом на 1 червня тенденція зберігається, 125,6% у нас є відсоток виконання. Понад план за цей період надійшло 88,8 мільйона гривень, з яких в травні місяці Рада оперативно ще додатково спрямувала на видатки 65,3 мільйона гривень.
Куди ж саме потратять надлишкові кошти? Міський голова запевнив, що в пріоритеті будівництво дитячих садочків, а їх планують 4. Реконструкція стадіону, а частину коштів спрямують на ремонт вулиці Макарова. У цій справі, до речі, з'явились ускладнення.
Зробили дослідження, Макарова немає подушки зі щебенем. Дорога лежить просто в ґрунті. Виросла ціна до більше 40 мільйонів. Тому, очевидно, зараз будемо все переглядати, ще треба додатково 20 мільйонів, щоб зробити нормально Макаров, бо ложити так, що вона потім асфальт зліз на другий рік, не хочеться.
А ще планують забезпечити дитячими майданчиками всі двори Рівного. Мер розраховує, що треба буде близько 40 об'єктів. Остаточний список адрес, де з'являться майданчики, мають сформувати депутати Рівнеради до липня. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».